Привіт всім! Сьогодні ми вам покажемо четвертий випуск Виполняшки! Так, привіт!
Привіт!
Це ми знову з вами, як завжди.
Як і буде завжди, містер Хуліганчик і Мандаринка.
Містер Хуліганчик зараз вам покаже нашу трасу.
І так, ось наше начало. Звідси ми починаємо. Міша, покажи, да. Ось о. Ми починаємо і ми біжимо, біжимо, давай, давай, Мандаринка. Біжимо, біжимо. Забігаємо в хатинку. Там є люк. Мандаринка через нього вилазить. Ось, ось, да. Да. Давай, давай, Мандаринка, давай. І так, далі ми спригаємо отак. Давай, Мандаринка, пригай, пригай, не бійся. <laughs> Так. Далі Мандаринка обігає і вилазимо на оцю стіну. Мандаринка вилазить, вилазить, давай, Мандаринка, давай. Далі він перелазить на другу сторону, ну, якби облізе. І там беремося, отам палка є. Вон. Давай, о, да, молодець. І ми далі спригуємо. Пригай. Далі Міша пригає збоку, збоку і біжимо в оцю яму. Прибігли в цю яму, треба сказати стоп, і противник, ну, то есть, або я, або Мандаринка, засіче время.
Стоп!
Ми граємо на время. Хто програв, наші правила, як завжди. Наприклад, хто програє, там у нас буде такий, якби, сюжетик. Ми їмо ось яйце з хлібом. Да, покажи, покажи. Яйце з хлібом. Яйця треба випити. Да. Получається, зробити дирку. Ну, всі, я надіюсь, всі пили колись в дитинстві яйця з хлібом, треба випити. Да. Це буде зробить проігравший.
Да.
От такі сьогодні правила
Ігри. Виполняшка.
нашої ігрушки. Да. А ще я вам забув сказати, наша виповняшка буде виходити кожної неділі. Час ми ще не знаємо. Ще, якщо.
Якщо відео буде набирати 5 лайків.
Так. Якщо відео буде набирати 5 лайків, а то й більше, но хотілося б, звичайно, да, більше, ніж 5 лайків.
Більше, звісно.
Я надіюсь, ви
Оціните наші старання.
Оціните наші старання, поставите лайки нам, я надіюсь.
Да.
От. І кожної неділі буде виходити відео, ну, так скажем, від 12 часов дня до 3, до 15:00 ми будемо знімати.
До 3 часов. 15 часов дня. По українському часу.
Да. Ми будемо знімати відео. Далі десь вечором вже Мандаринка виложить відео. От, і ви вже зможете подивитися його.
Так, сьогодні наш містер хуліганчик проіграв.
Я програв, да, тому я їм яйце випиваю, ну, фіг разниця, з хлібом.
Випиваєш.
Мені сказали з хлібом їсти, да.
Угу.
Так сказати, з хлібом полезніше, блядь, як воно тут пробиває. <laughs>
Сильніше удар просто. На силу Павлік пробив. І він випиває. Хлібчик, давай. І пий. П'єш? П'є. Павлік далі п'є. О, це, напевно, неприємно. Виплювати сюди. Ти ще навіть жовток не випив. Жовток там самий вкусний.
Блядь.
Там жовток самий вкусний. Давай, давай, розбий його поки що, да. О, це я розумію, мужик білків набирається. Не то, що ті баби якісь, як Саша Чмелюк і Владик Ткачук. Давай, жовток, давай. Ну да, давай, зливай кусок. Хлібом заїж. Та все, можеш пити.
Хліб, кстати, вкусний.
<laughs> Це все, що вкусне в сьогоднішній програмі, да? Ну і.
Сука.
Павлік риканув.
Блядь.
Будь ласка, цензуру. Як ваші відчуття?
Охуенно! Підписуйтесь, ставте лайки.
Буде у вас все супер.
І буде ваше супер. А якщо не поставите лайки, ваша мамка там.